Вкусити і не розсміятися під час того, як його веселили, хлопець. Якщо він кусає калиту, то все в нього буде добре в цьому році. І дівка буде, чи то жінка, і багатий буде. Сміши, сміши його. Давай, лоскочи, лоскочи, лоскочи. Ну, вкуси, вкуси. Ну, дивіться, який стійкий хлопець.
Всё, всё. Та не надо.
Не збиває. От тепер, ну, все в тебе буде чудово. І дівка буде хороша, і робота. А, нечесно, нечесно, нечесно. Ну, Женя, що ж ти не смішиш його?
У меня один рецепт.
Дякуємо, хлопці, що ви нам допомогли.